Підготовку до опалювального сезону та комунальні тарифи обговорювали у Верховній Раді. Там сьогодні година запитань до уряду. Що саме і у кого запитували депутати, розкаже Яна Танчак. Вона на зв'язку з парламенту. Що цікаво розповідали, Яно?
Саша, почну з того, що заступник міністра соцполітики Віталій Мущинін запевнив, заспокоїв українців, сказав, що за борги за житлово-комунальні послуги майно не відбиратимуть, але можуть лишити субсидії. В тому разі, якщо громадянин, який отримав пільги і не сплачує своєї обов'язкової частини, то в нього субсидію заберуть. Лишать пільги лише в тому разі, якщо в сім'ї є заборгованості по заробітній платі і соціальним виплатам, тоді субсидії відбирати не будуть. За словами Мущинина, субсидії отримають 4 мільйони українських сімей, але зараз, каже Мущинин, ажіотажу на оформлення пільг немає. Пропоную послухати, чому.
Основне навантаження на управління соцзахисту щодо призначення субсидій очікується з початком опалювального періоду, тобто в жовтні 2015 року. Враховуючи зазначене, нами передбачена повторна кампанія щодо інформування населення про діючу програму житлових субсидій, а також повторна доставка спрощених форм заяви декларації домогосподарствам перед початком опалювального періоду. До цього часу ми врахуємо всі проблемні питання, які обов'язково будуть виявлені при запровадженні з 1 травня діючого порядку, а також ті, які сьогодні вже ми бачимо, що їх необхідно врегульовувати.
В свою чергу, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк просить депутатів на наступному тижні ухвалити документ, який дозволить створити орган, за словами Яценюка, прозорий і незалежний, який відповідатиме за формування тарифів. Додам ще, що Арсеній Яценюк заявив, що обґрунтованість підвищення тарифів будуть перевіряти міжнародні аудитори. Саша.
Яна Танчак з Верховної Ради. Там провели годину запитань до уряду, говорили переважно про комунальні тарифи.